Кажуть, що Макспрей – це дорогий матеріал. Це зовсім не так. Будь ласка, зверніть увагу на те, що Макспрей – це є аналогом, те, що можна використати замість звичайних короїдів, баранців, силіконових шпаклівок декоративних. Тобто ми пропонуємо матеріал, який мінімум в два рази дешевше по вартості як самого мішка, так і по собівартості квадратного метра. Якщо порівняти з тими ж силіконовими шпаклівками, то ви можете орієнтуватися, що вам доведеться викласти там 1700 гривень орієнтовно за відро. По витраті у вас вийде 10 квадратів з відра, тобто 17, ні, не 17, 170 гривень за квадратний метр, і це лише по матеріалу. Плюс його нанести, плюс до того погрунтувати, пофарбувати і так далі, і так далі. Так, у Макспрея так само треба попередньо погрунтувати поверхню, нанести матеріал, загладити, далі вже по бажанню або фарбуємо, або вскриваємо лаком. Використовуємо лазурі, лаки, воски, все що завгодно, від будь-яких виробників.